Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка розкаже вам про те, яку правду сьогодні готовий вам відкрити Всесвіт. Що він хоче вам сказати прямо зараз. Отже, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Не просто на початку свічечка хвилювалася, тому що тут хтось намагається нагадати про себе. Минуле буде нагадувати про себе. І тут жіноча фігура змалювалася одна, а друга виливається чоловіча фігура. І знаєте, як наче одночасно. Одночасно вони готуються з'явитися в вашому житті, в вашому просторі. З цими людьми ви обірвали зв'язок, ви перестали з ними спілкуватися, ви абстрагувалися від цих людей, але люди пам'ятають про вас. Якась ненависть, якась злість направляється в вашу сторону. Прямо чоловік злиться на вас. Він тут отримує про вас інформацію, про ваші досягнення, про ваші успіхи в житті. І це його злить прямо. І цей чоловік – це відносини. Ви були з цією людиною в відносинах. І він дуже вами цікавиться. Точно так і ця жінка вами цікавиться. Ми зараз розглянемо чоловіка, а потім повернемось до тієї дамочки. Отже, цей чоловік, він сподівався на те, що ви якось застрягнете, будете в стагнації, будете топтатися на одному місці, скажімо так, не буде зросту в вашому житті, хотів бачити вас нещасною і радіти тому, що у вас нічого не виходить, і що поряд з ним все було інакше і було добре. От така, знаєте, в нього відносини такі деспотичні, я б сказала. І радіє він від того, коли у вас щось не виходить. А коли він зараз бачить, що у вас є заслуги, досягнення, зараз його прямо коробить, він починає злитися, якісь дії він Хоче зробити, прийняв рішення діяти, з'явиться дуже скоро для того, щоб зробити вам боляче. Я не можу сказати, як він це буде робити. Бачите, навіть свічечка розхвилювалася. Якось він думає по обставинам. Він буде діяти по обставинам. Є варіанти в голові в нього, але чомусь якась знову ваше досягнення. Він збирає постійно про вас інформацію. І він буде приймати рішення йти з вами на зустріч, щоб ваше життя не здавалося вам малиною. Хоче вам зіпсувати настрій, і буде спроба на вас надавити і маніпулювати вами. Якась така йде від нього жорстокість. Зі сторони цього чоловіка він її направляє на вас. Він цього хоче, він цього бажає, він злиться і ще більше вас ненавидить, що у вас успіх є у справах, чогось ви добиваєтесь в житті. Тому він з'являється. Що ще? Ви настільки стали сильною людиною, що нехай це буде для вас неочікуваним, поява цього чоловіка, і нехай це буде знову як спогади, і буде і боляче, і образливо на душі, але від вас буде йти така сила і така міць, ви навчилися бути сильною, самостійною і захищати себе і свій простір. От з цим він стикнеться і буде шокований, буде ошарашений, і зрозуміє, що він помилявся. Помилявся. Прямо ви його розчаруєте, його наміри розчаруєте, і, по-перше, в нього нічого не вийде. Ви покажете свою силу і міць, і це якось він почне хвилюватися. Він тут зрозуміє, що не зможе вас осилити. І давайте перейдемо тут до жінки, зрозуміємо, що з нею тут відбувається. Якось вона надувається, якась така темнота йде, і вона прямо розпирає її. Це така ненависть, злість зсередини прямо пре. І величезна заздрість в ній сидить, вона прямо скоро лопне. І тут також я на початку сказала, тут розрив, вона залишилася в минулому, зв'язку немає.
І ця жінка з цим чоловіком, можливо, вони і знайомі, але у них різне коло спілкування. Тут якісь в неї думки, думки. Вона постійно про вас думає, ви вже давно забули про неї, живете своїм життям, вирішуєте ті задачі, які є на вашому життєвому шляху. А ця людина, як наче вона не може вас забути, щось її хвилює. Вона, знаєте, як вона на вас дивиться? Вона розуміє, що ви вище на сходинку. Так склалося в вашому житті, ви досягли чогось і, звісно, дивлячись правді у вічі, вона це приймає, але приймає з таким болем і з такою заздрістю до вас, що готова на не дуже приємні дії. Тому розрив, нема спілкування з цією дамочкою, вона залишилася в минулому, і шлейф її в минулому нехороших дій по відношенню до вас, ви це пам'ятаєте. Вами це пам'ятається, і бачите, вона тут постійно думає через те, що вона постійно про вас думає, і ви постійно її дратуєте, драконите її, і таке відчуття, що вона прямо горить. Вона збирається через коло якихось людей з вашого оточення якимось чином налагодити з вами відносини. Хтось з вашого оточення, є люди, з ким ви спілкуєтеся, вона буде виходити на них і буде намагатися через цих людей налагодити відносини з вами. Для чого це потрібно? Для нової якоїсь такої нового бруду, нової пакості в вашу сторону. І коли вона надягне маску, вона буде як наче плакатися перед вами, і голову опустить, і таку світлу масочку вона вдіне, і буде просто говорити, що вона розуміє свої помилки, що так трапилося, що так. І що саме цікаве, от цей чоловік, він також буде у вас просити пробачення. Вони якось майже одночасно буде це відбуватися, і чоловік, він прямо на коліни буде ставати і просити вас пробачення, говорити, що він був неправий.
І що вона, що він, вони сподіваються, що ви впустите їх в свій простір. І тут попередження від Всесвіту, і від свічечки, і від мене також. Ні в якому разі. Ні в якому разі. Це все спеціально робиться. Це знову спроба вам нашкодити. І, можливо, ця спроба буде набагато серйозніша, чим була раніше. Можливо, ті методи, якими вони користувалися раніше, вони не будуть зараз їх використовувати, тому що в минулому вони були провальними, так? Тут щось буде сильніше. І ще раз кажу, як би людина не плакалася, як би людина не показувала вам свою, знаєте, таку відкритість, що людина жалкує в дійсності, що просто хоче повернути вас, щоб ви спілкувалися, щоб у вас знову були відносини, тому що якщо ви повірите і пробачите, ви будете потім через деякий час дуже-дуже шкодувати. Вам просто нашкодять, але вже більше по-серйозному. От так, такі дві людини, і вони будуть прямо одночасно відбуватися такі події в вашому житті з обох сторін, але сподіваюся, що ваша міць, ваша сила не дасть цим людям заподіяти вам таку несправедливість, яку вони хочуть направити в вашу сторону, щоб вони цього не зробили. Тому тримайте руку на пульсі і не підпускайте таких людей близько до себе. Що ще я хочу вам сьогодні сказати? Є ще якісь таємниці, про які ви не знаєте. І ці таємниці, вони є в колі ваших родичів. Дві таємниці, два секрета дуже скоро випливуть на поверхню, тому що так хоче Всесвіт. Це потрібно для якихось визначених задач, для того, щоб ви в житті прийняли якісь серйозні рішення і цим таємницям, цим секретам, знаєте, закінчується термін. Пора вже їм відкритися. Тому що через ці знання, які йдуть в вашу сторону, оці таємниці, які розкриваються, оті секрети, які довгий період часу береглися в вашому роду, в вашій сім'ї, серед ваших родичів, і до вас це не доходило, дуже серйозно може змінити положення справ в вашому житті. Дуже багато чого може змінити. І ці зміни, вони відбудуться, а значить, ці таємниці, вони випливуть.
І це говорить про те, що ви скоро щось дізнаєтесь і радикально будете змінювати положення справ навколо себе. Далі. Те, що залишилося в минулому, йде здійснення. Здійснення ви забули, не забули, але вирішили для себе, що ті надії, ті мрії, які у вас були раніше, мабуть, це не ваше. От таке рішення ви будете приймати і вирішуєте переключитися на нові якісь цілі в своєму житті, тому що там у вас не вийшло, там вам було не під силу, якось билися, старалися, а сенсу ніякого. І отут вам Всесвіт просто дає таку підказку і відкриває вам правду про те, що з'явиться чоловік, з'являється як випадкова випадковість. Якась подія повинна програтися, і там відбувається зустріч, знайомство з цією людиною. І не обов'язково це ваша друга половинка, це може бути просто людина, з якою ви познайомитеся в компанії, на якійсь події. І ця людина, вона так сильно буде впливати на ті задачі, на ті цілі, які ви раніше перед собою ставили, забудь ваші мрії, і ключиком буде, він стане, знаєте, такого свого роду ключиком, щоб вернути ваше бажане і реалізувати. От така ситуація буде програватися, і дуже скоро якась подія буде, де через знайомство з цією людиною ви повертаєте і реанімуєте свої ідеї минулого, які ви залишили, тому що якось не змогли і у вас не виходило. От не просто ж так говорять такий вираз, що на все свій час. Щось, мабуть, раніше не було на це часу, щоб ви це реалізували. Тому для цього потрібно було почекати, пройти якийсь шлях і тільки потім це здійснити, щоб у вас з'явилася можливість це реалізувати. Дуже велику роль, дуже великий вклад. І, звісно, для вас це буде щастя і радість зустрітися з такою доленосною людиною, доленосним чоловіком, тому що тут величезна радість у вас на душі. І це, знаєте, коли ви довго-довго мрієте про щось, а воно потім раз і здійснюється. І, звісно, це для вас величезна радість.
І, до речі, разом з цими здійсненнями у вас і дорога вашого життя буде змінюватися. Можливо, цілі залишаться ті, але направлення, точніше дороги, по яким ви будете виходити на ці цілі, вони будуть більш відкриті, більш світлі, більш легкі для досягнення вами бажаного. Так, що ще? Тут ще у вас одна мадам вискочила, і зараз на даний момент вона як наче ковиряється в вашій долі, проглядає вас через інформаційне поле, і це можуть бути різного роду ворожіння. Змія, вона змія, яка дуже хоче вас, знаєте, стерти. І в неї якась така ненависть до вас, і вона знаходиться недалеко від вас, і як наче ви періодично спілкуєтеся, але вона готова вас просто знищити. Вона готова зробити таку зупинку в вашому житті, щоб ви потім просто не змогли нічого зробити, щоб ви опинилися в заморозці, в стагнації. Це буде впливати на ваші фінанси. Тут на фінанси, тут робота. Це може стосуватися вашого фінансового каналу. І дивіться, якщо ви не працюєте і маєте доступ, отримуєте фінанси, наприклад, від свого партнеру, то це вона вплине на фінансовий ваш дохід, на поток фінансовий. А якщо ви самі працюєте, то саме на роботу вона буде впливати. Якісь зупинки. Тут і сама ця жінка знає, щось там розуміє, але вона не така сильна. Вона звертається до других майстрів, і тому ведеться якась така подвійна робота. Так вона себе страхує. То до одного майстра біжить, то до іншого майстра біжить. І таке відчуття, що вона нікому не довіряє і перепровіряє ще потім цю інформацію, чи подіяло, чи не подіяло. Хтось є в вашому оточенні, не так близько ви спілкуєтеся, але спілкуєтесь періодично. Намагайтеся менше розмов, менше балаканини про свої плани, про свої ідеї, про свої доходи і надходження фінансові. От вона хоче, щоб в вашому житті таке, щоб ви не змогли собі дозволити зайвого.
щоб ви бідували, да, щоб ви рахували копієчки. От хоче вона вас по світу пустити з протягнутою рукою, в неї така ціль. І в неї якась образа на вас, ви її спіймали на якійсь не дуже приємній справі раніше. І якось так, по типу, дали знати про це, вона це не може пережити. Ви її в чомусь спіймали за руку. І вона тепер не може вам цього пробачити. І, звісно, відносини у вас охололи, ви абстрагувалися від цієї людини. Якось вона тепер злиться на це і пробачити вам цього не може. Як це так, ви її спіймали, розкусили її в якихось діях. Щось таке. Але вона боїться вас, вона рахує вас дуже сильною людиною. А сама, якщо описати цю жінку, в неї як наче вона от пригає, скакає з одного місця на інше, і в неї немає конкретики в житті, то вона одне хоче, то вона інше хоче, щось таке, то третє в неї щось з'являється. І от вона постійно на якомусь виборі знаходиться, вона не може визначитися, вже пора визначитися, але вона чомусь тягне таку резину. Просто не знайшла ніяк собі почву під ногами. Просто сама не знає, чого вона хоче, така дивна людина. І ще що хочеться сказати сьогодні. Вона має дуже довгий язик, дуже любить людей брудом поливати, і це було вами помічено. Все це ви спостерігали, аналізували і сказали, що, можливо, ви також попадаєте під ці плітки її. Коли людина вам неприємна, негативна, ще спіймана на чомусь не дуже доброму, і тому ви від неї відвертаєтесь, абстрагуєтесь і не хочете більше спілкуватися. Так, якась перемога на вас чекає тут. Перемога. Тут, знаєте, що хочу вам сказати? Тут якась подруга чи друг, ви в чомусь розчарувалися і відвернулися від якоїсь ідеї і задумки. І забули про це.
А з ким ви це обговорювали, друг чи подруга, тут просто собачка змальована поряд з вами, вона принесе вам цей прапор. Дивіться, людина пронюхала, поцікавилася, як це можна реалізувати, знайшла ключики і принесла вам. Тому ви піднімаєте, берете ці ключики і підіймаєте прапор перемоги. Розумієте? У вас щось не виходило, і ви залишили цю ідею, так? І переключились на щось інше. А ваш друг чи подруга, які чули про це, тут людина просто дружелюбно настроєна, хоче вас підтримати. Така ситуація. Ви будете дивуватися цьому всьому, вам буде і дивування, і вам буде дуже приємно. Щось хтось тут постарався, як можна вашу ідею реалізувати. І дуже скоро чекайте від цієї людини такого сюрпризу, цей ключик буде знайдений і ключик буде вам переданий прямо в руки. Так, такою сьогодні є відливочка. Сподіваюсь, вам сподобалось. І я хочу побажати вам, щоб сьогодні завжди в вашому житті здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.